Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію Стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про видатного римського полководця і державного діяча Гая Марія і про його військову реформу. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. Гай Марій народився у заможній родині у невеликому селі біля міста Арпінум у Лації у сто п'ятдесят сьомому році до нашої ери. Кар'єру Марій почав офіцером при Сципіоні Африканському молодшому під час Нумантинської війни в Іспанії. Згодом Марій займав ряд державних посад і був римським намісником в Іспанії. Після повернення з Іспанії Марій одружився з Юлією, тіткою майбутнього диктатора Гая Юлія Цезаря. Під час Югуртинської війни, про неї я розповів у минулому своєму відео, Марій очолював кінноту в армії римського консула Квінта Цецилія Метелла. На цій посаді Марій успішно воював з нумідійцями. У сто восьмому році до нашої ери Марій вирішив балотуватися на посаду консула. Але Метелл побоювався політичних амбіцій Марія і тому не відпускав його з Африки в Рим, щоб той не зміг провести виборчу кампанію. Врешті-решт, Метелл таки був змушений відпустити Марія у Рим. Марій був обраний консулом на сто сьомий рік до нашої ери і таким чином очолив римські війська, які діяли проти Югурти. За історичною традицією, вважається, що саме у сто сьомому році до нашої ери Марій провів свою знамениту військову реформу. Головним пунктом реформи Марія стало створення постійної професійної армії. В армію стали приймати громадян незалежно від їхнього майнового статусу. Солдати служили в армії шістнадцять років і за цей час отримували плату і спорядження. А головне, по закінченню військової служби солдати отримували земельні наділи. Також Марій увів у римській армії когортну тактику замість старої маніпулярної, хоча історики зараз вважають, що перехід на когортну тактику відбувся трохи пізніше. Один римський легіон став складатися з десяти когорт, а кожна когорта ділилася на три маніпули. Вважається, що саме Марій зробив довгий залізний спис пілум обов'язковим видом озброєння для кожного римського солдата. Також Марію приписують введення у римській армії захисної залізної кольчуги. Античні автори повідомляють, що саме Марій для зміцнення бойових традицій увів у римській армії легіонних орлів, символи легіонів. Хоча, скоріше за все, та мабуть воно так і було, кожен римський легіон задовго до Марія мав свої символи і своїх легіонних орлів. Реформа Марія мала величезне не тільки військове, а й політичне значення. Внаслідок його реформи посилився політичний вплив римських полководців, і римські воєначальники стали залучати армію для захоплення влади в Римі.
Реформи Марія дуже швидко дали свої перші плоди. Спершу Марій успішно закінчив Югуртинську війну, а потім Марій був призначений командувачем римських військ, які воювали з германськими племенами кімврів і тевтонів, які вторглися в Італію з півночі. Римляни вважали Марія єдиним, хто зможе зупинити навалу варварів. І тому впродовж п'яти років поспіль римляни обирали Марія консулом. Це був безпрецедентний випадок в римській історії, але Марій виправдав довіру римлян. У сто другому році до нашої ери Марій дощенту розгромив тевтонів у битві при Аквах Секстієвих, а через рік знищив кімврів у битві при Верцелах. Перемоги над германцями ще дужче зміцнили політичний вплив Марія, і він зблизився з так званою Народною партією, яка боролася із сенатською аристократією, і уклав союз із народним трибуном Луцієм Апулеєм Сатурніном, який збирався провести нову аграрну реформу на кшталт реформ братів Гракхів. Однак у найкритичніший момент, у сотому році до нашої ери, Марій зрадив Сатурніна і перейшов на бік Сенату, і допоміг Сенату розправитися із рухом Сатурніна. Цей крок Марія підірвав його авторитет серед римського плебсу, і римський полководець цілих десять років провів у добровільному вигнанні в Малій Азії. У дев'яностому році до нашої ери в Італії проти Риму повстали його італійські союзники, і почалася так звана союзницька війна. Марій повернувся в Рим і був призначений командувачем римських військ. Однак через невдалі дії він був знятий з посади. Тим часом на сході проти Риму почав війну понтійський цар Мітрідат шостий Євпатор, і Марій висунув свою кандидатуру на консульські вибори вісімдесят восьмого року до нашої ери, щоб очолити римську армію, яка мала воювати з понтійцями. Головним конкурентом Марія на цих виборах був римський полководець Луцій Корнелій Сулла, з яким Марій конфліктував ще з часів Югуртинської війни. Врешті-решт, вибори з великим відривом виграв Сулла. Але коли Сулла з військом відправився на схід, Марій разом з народним трибуном Сульпіцієм Руфом підняв заколот і захопив владу в Римі. Сулла негайно повернувся з військом, взяв Рим і розгромив заколотників. Сульпіцій Руф був страчений, а Марій зміг втекти з Риму, хоча він був заочно засуджений до смертної кари. Але як тільки но Сулла знову відправився на війну з Мітрідатом, Марій за підтримки консула вісімдесят сьомого року до нашої ери Луція Корнелія Цінни, а також за підтримки італійців, знову захопив Рим. Марій і його прихильники розпочали масштабний терор проти сулланців.
В обстановці страху і репресій Марій всьоме був обраний консулом, але через два тижні після обрання на посаду, тринадцятого січня вісімдесят шостого року до нашої ери, сімдесятирічний Марій помер. Але його смерть не зупинила громадянську війну. Боротьба між прихильниками Марія і Сулли тривала ще чотири роки. Дорогі друзі, а що думаєте про Гая Марія і про його реформи ви? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!